Сьогодні у нас в роботі Mercedes Sprinter, де встановлюємо парктронік двозонний на передню і задню зону, D V R з сліпими зонами, реєстратор, який буде кидати в облако все з D V R. Розмічаємо бампер під датчики, розміченому просверлили отвори. Робимо перевірку чутності. Ось йдемо на край бампера. Розміченому просверлили отвори. Поки не обшитий салон, зробили комутації і зробили, розмістили мозги зверху в стойці. Розмістили моніторчик парктроніка, розмістили антени реєстратора. Ось він. Нарізали різьбу. Зафіксували п'ятачок, підкинули монітор, дивимося, як воно буде виглядати. Для номера розмістили задню камеру. В дзеркалах розмістили передні камери. І зверху розмістили камеру реєстратора передню. Працює реєстратор. Ось у нас ліва камера при включенні поворота ліворуч. Ось права камера при повороті праворуч. Ось задня камера. І ось всі чотири камери з передньої. Ось передня. Відео працездатності парктроніка. Передня перешкода за сімдесят сантиметрів впереді. п'ятдесят сантиметрів. Ось включаємо задню передачу. І ось в метрі вісімдесяти сантиметрах маємо перешкоду ззаді. Ось вона.